Е, Добро, доброго всім, доброго всім вечора. Доброго всім вечора. Сьогодні неділя, е, двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Покажу у вечірній час піднімання гантелі на біцепс на, д- на дві руки на одну гантелю. Максимальное количество вре... Максимальное количество раз. По можливості, чи з одним, чи з двома передихами на кожну руку. Півтори секунди. Зараз. Це, це друге відео у вечірній час. Спочатку на одну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Передих. Готовий. Тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Передих. Передих, і ми продовжуємо далі. Готовий. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. На сімдесят ми передихаємо, а я нагадую, що це вечірній час і я роблю на біцепс, е, на біцепс роблю гантельку п'ять кілограм рівно. Сьогодні у нас е, це друге відео. Е, сьогодні у нас двадцять перше січня, е, неділя.